Всем ныне погибшим воинам и сотворим вечную память. Души их во благих водворятся.
Вечная память, вечная память, вечная память.
И память их в роде род.
Вечная память, вечная память, вечная память.
На наш мітинг-реквієм запрошуємо голову Вилківської міської ради Іванова Матвія Константиновича, секретаря Вилківської міської ради Аронсон Ларису Іванівну, секретар виконавчого комітету Полянцева Руслана Михайлівна, перший заступник голови Вилківської міської ради Марінова Юлія Геннадіївна, старосту Десантненського старостинського округу Передерій Ольгу Євтихівну, депутати Вилківської міської ради Демідов Михайло, Бабенко Аркадій, Хачатрян Людмила. Сьогодні на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають!»
Багато років Україна не знала війни, але вона не обійшла нашу державу тепер. Ще півтора року тому ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер майже кожну родину так чи інакше опалило полум'я військових дій. В результаті бойових дій в Україні багато тисяч людей загинули та отримували поранення. Солдати добровольчих загонів та регулярної армії віддали свої життя за кожного з нас.
Не обійшла біда і Десантненський старостинський округ Вилківської громади. Сьогодні ми зібралися тут, щоб у скорботі схилити низько голови перед пам'яттю наших воїнів, яких було вбито російським агресором, терористом, який без оголошення війни заліз своїми брудними чоботями на нашу святу землю.
Мітинг з нагоди відкриття Алеї Пам'яті оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вони обіцяли повернутися, бо не могли не піти. Гіржеу Руслан Станіславович народився 10 квітня 1994 року. У 2012 році його призвали на строкову службу. Їх частину повністю перевели на контрактну основу. Руслан був одним із перших строковиків. В березні 2014 року вирушили на фронт. 16 травня Руслан Гіржеу загинув. Перший загиблий у російсько-українській війні. Він служив у 25-й повітряно-десантній бригаді, яка втратила через декілька днів 40 його побратимів. Руслан був простою, скромною і доброзичливою людиною. Ніколи ні на що не скаржився і вів себе дуже гідно. Руслан Гіржеу загинув ще тоді, коли багато хто із нас ще й не розібралися у своїх почуттях до Росії. Він був одним із перших, хто показав нам, що у нашій країні відбувається. Одним із перших, кого ця війна забрала. Війна принесла багато горя та нещастя. Саме страшне, що вона забирає найкращих. Вічна пам'ять герою!
За неписаними законами війни, з усіма її наслідками, смерть забирає найкращий цвіт нації. Високу ціну ми платимо, щоб настав мир на землі. 18 березня 2022 року росіяни підло під світанком атакували військову казарму в Миколаєві. Тоді в одну мить загинуло кілька десятків українських бійців. Серед них і наш односельчанин, воїн 35-ї бригади Чапурін Олександр Васильович. Сашко пішов з перших днів добровольцем боронити свою сім'ю, свою батьківщину і нас з вами. Він був закоханий у море, свою професію, любив до нестями дружину й дітей, маму й сестричку, які завжди чекали його із далеких рейсів, велику рідню і чисельних друзів, які були у нього по всьому світі, любив життя, любив свою малу батьківщину, село Десантне. Спокійний, врівноважений, доброзичливий, цілеспрямований, надійний, майстер на всі руки, який любив говорити правду в вічі. Це про нього, це Саша Чапурін. Це була і є непоправна втрата для двох діток, дружини, матері, сестрички, друзів загиблого. Олександр Чапурін назавжди залишиться в серці кожного із нас, як приклад патріотизму, незламності духу, добра, самопожертви та безмежної любові до своєї родини та рідної батьківщини. Він був, є і буде справжнім сином України. Його життя як спалах зірки. Віримо, що вона вічно світитиме нашим землякам. Чапурін Олександр нагороджений почесним званням Герой України посмертно. Вічний спокій і вічна пам'ять герою. Слава Герою України!
Відважні українські воїни стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, поставши проти насилля та несправедливості, віддавши життя за нову, відроджену Україну. Саме їхні подвиги надихають сотні тисяч українців на боротьбу з російською агресією. Наша громада втратила ще одного сина, який захищав незалежність та територіальну цілісність України від російських окупантів. 26 серпня 2023 року під час мінометного обстрілу в напрямку села Роботине Пологівського району Запорізької області загинув командир протитанкового відділення взводу вогневої підтримки аеромобільної роти аеромобільного батальйону, солдат, 35-річний мешканець села Новомиколаївка Вилковської громади Артем Махортов. Артем народився 14 березня 1988 року в селі Гірське Сєвєродонецького району Луганської області. Він закінчив 9 класів у школі номер 15 з міста Золоте Гірської громади на Луганщині. Тут отримав диплом кухаря-кондитера в професійному ліцеї. Артем був веселою, доброю, чуйною людиною, душею компанії. Під час війни він став справжньою підтримкою для Ганни, молодої дружини, з якою одружився на початку цього року. Після повернення з війни Артем понад усе мріяв купити квартиру, народити донечку та сина, відкрити власний тату-салон, бо ж прекрасно малював. Ми втратили мужнього та відважного чоловіка, який вперто стояв на захисті своєї рідної землі. Нехай Артем завжди залишається в пам'яті як справжній герой, який віддав життя заради свободи своєї країни. Вічна пам'ять герою!
Словами говорити неможливо. Оця хвилина більше нам розкаже, ніж тисячі, а чи мільйонів слів. Солдатів подвиг, про який сьогодні дізнались ми, не вимовить словами, а тільки серцем можна це сказати. Але воно, на жаль, не має мови. Це серце має лише біль.
Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає. Зніми, будь ласка, друже, капелюха. Це не наказ, порада і прохання. Усіх загиблих приклад волі й духу шануємо хвилиною мовчання. Пам'ять всіх загиблих воїнів, шануємо загиблих діточок України, шануємо загибле мирне населення нашої держави хвилиною мовчання.
Матусю, не плач. Я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина.
Де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна й згрубіла рука. Я їду додому. Встрічай мене, мамо! Тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну днину небокраю весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінечну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ми діток онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю, рідненька, я ж так хотів жити, оскільки я мрій там собі нагадав, хоч смерті літала над нами щомиті, що буду наступний, думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, з розгону впасти в духмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Чи ж думав, що так стрінуть друзів, родина? Чи ж знав, що обняти не зможе ніхто? Лиш квітами болю цвіте домовина, гіркий подарунок із зони війни. Матусю, не плач, не болить вже нічого. Своїх побратимів у небі знайду. Живим коридором зустрічає дорога, дорога, якою вже не пройду. Душа незабаром за обрій полине, хтось гірко заплаче, добром пом'яне. Я ж кров'ю тебе захищав, Україно, чому ж вберегти не змогла ти мене?
Слово надається старості Десантненського старостинського округу Передерій Ольгі Євтихівні.
Добрий день, дорога громада, шановні гості. Створення Алеї Слави є проявом громадської відповідальності стосовно тих людей, які свідомо жертвували собою заради нашої держави, заради нашого майбутнього. Тому ми тепер повинні, не задумуючись, віддати їм належне. При відкритті Алеї Слави ми хочемо лише одного, щоб вона не поповнювалася.
Тому що це найбільша біль для кожного з нас. Від всієї Вилківської громади та от себе особисто дякую рідним героїв. Доземно вклоняюся кожному з вас. На жаль, горе, яке у вас на душі, нічим не розрадити. Щиро зичу вам витримати всю цю біль, яка настала через кляту Росію. Нехай наші хлопці, які стали воїнами небесного війська, спочинуть у Царстві Небесному. Пам'ятна алея має щодня всім нам нагадувати, якою страшною та жорстокою є ціна нашої незалежності. Щодня, проходячи чи проїжджаючи повз, маємо цінувати тих, хто дозволив нам зустрічати ранки вдома. Хочемо єдиного – перемоги, яка принесе мир. Сьогодні ми бачимо, яку дорогу ціну ми платимо з 2014 року за свободу нашої держави. Особливо непомірною вона стала із 24 лютого 2022 року. 19 місяців наші воїни в боях виборюють нашу свободу. Кожен із цих героїв, які, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, задоволення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі призвав їх до боротьби за вільну демократичну Україну. Боротьба за яку продовжується і сьогодні. Найважливіше, що ми можемо зробити для загиблих героїв, це пам'ятати їх. Щиро дякую усім, Хто брав участь у створенні Алеї Слави. Ми довго працювали для того, щоб гідно вшанувати пам'ять наших захисників. Сподіваюся, що в подальшому дана алея буде місцем піднесення патріотичного духу, де молодь і громадськість будуть подумками зустрічатися із минулим, щоб робити висновки та будувати правильне майбутнє. Ніколи не забудемо імена наших захисників, які навіки залишаться в історії країни та громади. Вони до останніх хвилин свого життя стояли на захисті нашої України заради перемоги та щасливого майбутнього кожного із нас. Слава Україні!
Чому так боляче, хоча за моїм плечем найкращі люди, треба триматися, та куля у грудях пече. А що тепер буде? Ми переможемо, дай миру Боже нам, бо ми стоїмо за наш дім. Нехай у серці мені дуже болить війна, та я залишуся з ним. Так не може бути, від лютий кров кипить, та ми вільні будем, нехай бачить світ. Це моя країна, сильна як ніколи, Боже, яку ціну ми платим за свободу. Хочу кричати ні, слова коло мені знову застрягли. Ходимо як у вісні, ніби кошмар уночі, що не закінчиться зрання. Ми переможемо, дай миру Боже нам, бо ми стоїмо за наш дім. Нехай у серці мені буде боліти війна, та я залишуся з ним. Так не може бути, від лютий кров кипить, та ми вільні будем, нехай бачить світ. Це моя країна, сильна як ніколи, Боже, яку ціну ми платим за свободу.
Так не може бути, від люті крапки ти, та ми вільні будем, нехай бачить світ. Це моя країна, сильна як ніколи, Боже, яку ціну ми платим за свободу.
Хай буде мир віднині і до віку. Хай буде мир, і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними крізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине, змучений боями, до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній бессарабській землі.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий козак. Молодий юнак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, такого вже його душа має. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за свою і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік же промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема, там батько змучений, сам Торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі там. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Слава Україні!
Алеї пам'яті оголошується закритим.
Нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.